Всім привіт! З вами Artistic Cold Darkness, і сьогодні ми будемо грати в Slendrina the Cellar. Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячний вам. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. А ми починаємо. Я вибираю Cellar перший. І вибираю рівень легкий. Так, розпочинаємо. Давайте спершу відкриємо всі двері. Давайте сюди пішли. О, перша книга. Так, що там у нас? А, друга книга. Досить непогано. А це що? Що там у нас? М, Зрозуміло, тут нічого. Стоп, точно нічого? Нічого. Так, стоп. Давайте спершу підемо сюди. Ой. Витратили один ключ. Ідеально. Не пощастило, звичайно. Ну окей. Ця, це, ці двері закриті. О! Третя книга. Непогано. Ай! А я. А як?
І Слендріна. Хе, непогано. О, книга. Непогано. О, ключ. Ось це якраз нам потрібно. Що ж тут у нас? О, непогано. Десь тут має бути тут. Тут книга. О, ось книга. Так. Що ж тут впало таке? Ладно. Стоп. Тут точно я нічого не пропустив. Нічого. Так. Їдемо далі. А тут е, не повинна бути Слендріна стояти. Ну, напевно, ні. Раз її взагалі там немає. Ох, книжка. Непогано, непогано. О, ключик. Немає нічого. Йдемо назад. Ні, це не сюди. Може, сюди? О, отак, точно. Сюди. Тепер два, дві книжки залишилося. Тільки зібрати і все. На вихід. Ага. Зрозуміло.
О. Непогано. Що ж там у нас? Ой! Непогано, непогано. Не дав. Хух. Тут взагалі нічого немає. О, все. Пішли звідси. Ай, це тупік. О, непогано. Значить, сюди. Все, на вихід. Ну все, на цьому відео будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. А з вами був Artistic, Artistic Cold Darkness. І всім пока!